Зимові свята для енергетиків розпочалися із професійного, яке відзначили 22 грудня.
Недавно ми відсвяткували своє професійне свято, День енергетика, вітали ветерани, вітали своїх колег-енергетиків. А зараз у нас не менш прекрасне свято. Ми проводимо новорічну ялинку для дітей наших працівників. І діти – це наше майбутнє, тому бажаю всім, всім дітям всього самого найкращого.
На підприємстві вже дуже давно існує добра традиція проведення новорічних ранків. Чимало з тих малят, які приходили десятки років тому у костюмах зайчиків та сніжинок, сьогодні успішно працюють в товаристві.
Я учасниця дитячого ранку, який проводився піввіку тому назад. Саме ці дитячі ранки, вони нас згуртували, вони потім дали нам поштовх для вибору професії. Наші дитячі ранки, вони якби крок уже в майбутнє, виховання майбутніх енергетиків починається тут.
На підприємстві впевнені, що діти, які сьогодні прийшли на ранок, у майбутньому продовжать традиції своїх батьків і через певний час прийдуть сюди працювати. Та малеча поки про це не думає. Діти шукають себе на фотографіях минулих років, чепуряться та повторюють віршики в очікуванні Діда Мороза.
Коли проб'є 12-та година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичим, щоб посміхнулись ви, хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Із маленькою Юлею на святковий ранок прийшли разом із батьками ще зо дві сотні дітлахів.
Останнім часом відчувається своєрідний бебі-бум. І якщо в минулі роки ми проводили один дитячий ранок, то сьогодні бажаючі ледь вміщаються у два ранки.
Окрім дітей, працівників підприємства, актори лялькового театру розважали на святі ще й вихованців підшефної шполянської школи-інтернату. Для них такі подорожі до енергетиків стали вже доброю традицією. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.